Добрий день! Сьогодні поговоримо по тему матеріальна точка. Давайте зробимо перше завдання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яка є відстань між даними прямими? Хто мені може сказати, яка є відстань між даними відрізками? Дехто з вас скаже, що відстань між ними є невеличка, так? Дехто скаже 3 см, дехто скаже 4 см, так? І все залежить від того, як ми будемо міряти. Якщо будемо міряти від серединки до серединки, у нас буде, наприклад, 7 см. Так? Але якщо ми будемо міряти з краю до краю, буде більша відстань. А якщо ми будемо ще міряти від цього верхнього краю до нижнього краю, у нас буде ще більша відстань. І в чому тоді проблема? Що ми робимо не так? Все ми робимо так, але <clears throat> треба ввести ще таке поняття, яке називається матеріальна точка. Тому ми сьогодні поговоримо про тему, яка називається матеріальна точка. Що таке матеріальна точка і як, що з нею робити? Що з нею робити? Отже, поїхали пояснювати, що таке матеріальна точка. І перше, що я хочу вам сказати, значить, матеріальна точка – це є тіло, розмір якого за даних умов можна знехтувати. Отже, ще раз скажу. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмір якого за даних умов задачі можна знехтувати. І давайте розглянемо, а коли це знехтувати можна, а коли не можна. От візьмемо приклад з літаком. Наприклад, для обчислення часу перельоту літака між двома містами літак можна вважати матеріальною точкою, бо його розміри надзвичайно малі у порівнянні з відстані між містами. Але якщо ми прийшли на шоу і треба описати рух літака під час виконання ним фігур вищого пілотажу, то зрозуміло, що виникає необхідність враховувати розмір літака. Різні точки літака рухатимуться по-різному. Літак погойданий хвилями, він буде опускати або піднімати ніс. За таких умов не можна літак вважати матеріальною точкою. Наприклад, на уроках фізкультури, коли ви бігаєте, здаєте нормативи на 100 метрів або і на більше, то неважливо, як ви стартуєте, так, і як ви фінішуєте. Важливо, щоб ви всі стартували, а потім засікають ваш час. Тобто розмір вашого тіла не дуже то і хтось бере до уваги. Але коли ви здаєте стрибки у довжину з місця або з розгону, то є спеціальна планка, і вчитель вам говорить, за неї заступати не можна. Отже, якщо ви заступите, вчитель скаже: прошу виконати ще раз завдання, тому що його зробили неправильно.
Тоді вже враховуються розміри вашого тіла. Або, наприклад, ви розігналися і не втрималися, коли ви виконуєте стрибок в довжину, не втрималися на ногах. І тоді буде рахуватися відстань, яку ви пролетіли під час стрибка від дошечки, від якої відштовхнулися, до цієї частини тіла, яка є найближча до цієї дошечки. Не найдальше, а найближче. Якщо, наприклад, у вас буде ріст 1,50 м, то не буде у вас, наприклад, впадати головою вперед, так? То будуть рахувати до п'яток, а не до носа. Отже, ви зрозуміли, що матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмір якого за даних умов можна знехтувати. І це поняття матеріальна точка у нас буде зустрічатися в кожному класі. В сьомому класі це будемо вивчати механічний рух, в дев'ятому, десятому класі теж будемо вивчати механічний рух. В дев'ятому класі, в 11 класі будемо вивчати оптику, і там теж будемо говорити про точкові джерела світла. Це теж буде матеріальна точка. В 8-10 класі, коли будемо вчити молекулярну фізику, термодинаміку, там теж ми будемо говорити про молекули. І теж будемо говорити, що молекули в одних випадках можуть бути матеріальною точкою, а в інших випадках вони матеріальною точкою бути не можуть. І для того, щоб закріпити матеріал, давайте ми розглянемо декілька завдань і дамо відповідь на такі питання. Отже, завдання перше. Закінчіть речення. Матеріальною точкою називають. Даю вам час трошки подумати і відповісти. Правильна відповідь буде тіло, розміром якого можна знехтувати в даних умовах руху. Вкажіть, яке з тіл, що рухаються, можна вважати матеріальними точками. А. Земля обертається навколо власної осі. Б. Двері вагонів зачиняються. В. Контейнер перевозить залізницею з одного місця до іншого. Г. Учень виходить до дошки. Отже, правильна відповідь буде В. Контейнер перевозить залізницею з одного місця до іншого. Чому? Тому що в даному випадку ми його розмірами знехтувати можемо. Бо, наприклад, учень виходить до дошки, так? Ми теж на нього дивимося, він учень виходить до дошки і теж має значення, де він зупиниться. Щоб вам було простіше, коли тіло можна вважати матеріальною точкою, коли тіло не можна вважати матеріальною точкою, то дивіться, ви берете розмір тіла одного і другого, так, бо завжди тіла рухаються одне відносно іншого. І якщо розміри тих тіл, наприклад, хоча б в 10 разів менше за відстань між тими тілами, то тіло можна вважати матеріальною точкою. От бачите, коли контейнер, так, їде з одного міста в інше, то відстань у нас є дуже велика, контейнер є маленький, тому тіло можна вважати матеріальною точкою.
Наступна задача. Закінчіть речення. Можна прийняти за матеріальну точку А. Колону при обчисленні тиску на підлогу. Б. Снаряд при розрахунку дальності його польоту. В. Танцюриста на сцені. Г. Літак під час посадки пасажирів. Теж ми розуміємо, що правильна відповідь буде Б. Снаряд при розрахунку дальності його польоту. І ще одне завдання на закріплення. В якому з наведених рухів тіла можна вважати матеріальними точками? Ось правильна відповідь буде А. Поїзд переміщується з Львова до Харкова. Тому що довжина поїзда у нас є порівняно мала з відстанню від Львова до Харкова. Але, наприклад, хто живе у Львові, і якщо дати питання, яка відстань від Львова до Винник, то тут виникнуть деякі розбіжності у відповідях учнів. Один учень скаже, що там є 5 кілометрів відстань Львова до Винник, інший учень скаже, що там, або людина скаже, що відстань, наприклад, 20 кілометрів, або коли будете їхати на таксі, то теж ціна може бути різна. Чому? Тому що залежить тут, звідки куди їхати. Бо якщо взяти табличку від початку Львова до початку Винник, так, з одного боку до іншого, то там порядка 5 кілометрів. Але якщо взяти з іншого краю Львова до іншого краю Винник, то відстань буде набагато більша. Тому в даному випадку Львів і Винники не можна вважати матеріальними точками. Але так само, якщо ми візьмемо, наприклад, відстань з Львова до Києва, то в даному випадку і Львів, і Київ можна вважати матеріальними точками, бо відстань між цими містами є набагато більша за розміри цих міст. Отже, як висновок, можна сказати, що не завжди одне, точніше, завжди одне і те саме тіло може бути як і матеріальною точкою, так матеріальною точкою бути не може. Треба дивитися у умови задачі. Якщо у вас є питання, то прошу пишіть коменти, я буду на них відповідати. Поширюйте, розказуйте друзям. Дякую за увагу. До побачення.